Усім привіт! Граємо 2 на 2, мені дісталася Іспанія. Подивимося, що з цього вийде. Так. Оп, оп, оп. Сюди. Потім сюди. Так, дерево залишається, чудово. На каміння будете йти. Оп, ні, ні, риночок, риночок, біжить риночок. А потім вже сюди. Може, кузня ще поміститься. Так, їжу тут удосконалимо одразу. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Ми перші будемо. Ні, ми не встигли. А, ми другі. Ми все ж таки другі. Так, на дерево. Сюди виходьте. Четверо, п'ятеро. П'ятеро, четверо, четверо. Так, давайте, добре, сюди тоді будуйте. О, п'ятеро. Супер. Так, мені потрібно ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Здається, сюди, сюди. Так, одразу стайню будуйте потім. Золото, погнали, чудово. Так, будуйтеся ще сюди. І мені потрібно ще на дерево. Так, бо мені потрібна академія. П'ятеро одразу хай йдуть. Ну, ще золото, звісно, хай шукають. Але де його знайти? То золото. А, воно вгорі. Супер. Ще одне є золото. Чудово. Так, їжа поки не вистачає. П'ятеро. Давайте на залізо одні, хай підуть. Ви одразу розвідку робіть. Сюди, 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 сюди і сюди. Так, їжа. Ой, 1, 2, ой, 1, 2, 3, сюди, оп, є, оп, є, чудово. Одразу вдосконалюємо тоді. Поки не знайшли ще четверте золото. О, знайшли. Чудово. Поряд навіть виявився. Супер. 18 на їжу. Вдосконалимо їжу. Скільки? Так, ай-яй-яй, забув ще один міський центр зробити. Ось це. Така прогалина, що капець. Така прогалина.
Я то гадав, буде все добре. А виявляється, не буде. П'ятеро, давайте на вугілля. Так, ось це тоді золото вдосконалюємо. Ось це золото вдосконалюємо. <clears throat> Давайте швиденько сюди. Так. Де ще? Де ще люди? Ще люди. Оп, давайте сюди. Тут п'ятеро. Давайте одразу. Супер. Так, поки що я застряг. А, сюди йдіть. Поки що я застряг. У розвитку. Людей поки не вистачає. Так, мені потрібно дерево вдосконалити. І накопичити людей. 6. Так, давайте ще 8 зробимо. І будемо робити одразу. О, 7. Супер, ідеально. Сюди і на каміння, щоб я за нього більше не переймався. І зараз зробимо золото. Ой, дерево. Після чого одразу побудуємо дерево. До речі, ну, туди довго виходити. Будуйте ось тут дерево. І сюди йдіть одразу. Так, трохи не вистачає. 5. Сюди йдіть ще. 4900. Отже, 1000 давайте. Сюди, 2500. О, майже є. Чудово. Ага, 2500, 5250. О, все, окей. Супер. Зараз восьмеро накопичиться. Чудово. Залітайте. Так. І нам потрібно залізо. Не вистачає нам заліза. О, будуйте залізо. Так. Щось в мене маловато на людей. Дерево. Так, ще одне золото нам потрібно. Їжа на золото.
Так, це тут я мав вдосконалити точно. Одразу восьмеро йдіть сюди. Сюди залітайте. О, найманці може. Супер. Давайте найманці. Залізо давайте швиденько, мені залізо ще потрібно. Вугілля теж мені потрібно. Але залізо більше. Так, поки я буду робити з цих. Є. Супер. Фу-фу-фу-фух. І ще одне золото давайте ризикнемо зробимо. Угу. Все. 3 золотоносні, це прям, мені здається, крутяк. І тепер треба робити все на захист. <laughs> Або все на атаку. Не знаю на що, але на щось треба. Так, ви одразу будиночки мені побудуйте, щоб я про них пам'ятав. Так, ви одразу вугілля. Одна, дві, закидуйте. Так, їжа, дерево. Фу-фу-фу, ну це треба. Семеро. Давайте ще тепер казарму. О, так, мені потрібен якийсь захист. О, він парканчик тут мені будує. Прям молодець. Я йому дуже вдячний. Супер, я побудую так і буду будувати ще паралельно кам'яну. Ой, сюди. Так, так, одразу зробимо. Так, одразу. Так, мені потрібно ще шахти, залізо. Ще десь в мене є, ще одна. Чи ні? А, всі? Так, 4, добре. 4, а, всі є, супер. Удосконалюємо залізо, вугілля, вугілля. І ще треба. Так, сюди заходьте. Сюди заходьте. Так, тут ще. Сюди заходьте. Супер. Ще вугілля. Ще залізо. Їжі трохи не вистачає. Так, 2 хвилини миру. Сюди. Ага. Так, яка ще шахта? Ага, сюди до гори. Так, скорострільність. Так, каміння. Ні, поки скорострільність, що не вистачає. Каміння, золото. Золото набереться. Золото вже набралося. Не вистачає каміння. Добре, зрозумів. Каміння, хлопці, каміння. Йдіть сюди. І на каміння.
Так. Вдосконалюємо. Серйозно, 6 тисяч каміння не вистачає. Так, залізо. 15 рин. Ще давайте ставимо, будуйте мені артилерію, церкву. Щось не дуже поки що. Так. Атакувати поки не можу, бо в мене просто немає чим поки що. Удосконалень поки немає достатніх. Так, сюди. Так, їжа. Так, в мене купа золота, але я не можу зробити скорострільність. Це серйозно? Що не так з вами? Сюди на дерево. Ой-ой, бачимо, він сюди проривається. Сюди. Йдемо сюди. Так, будемо робити найманців не таких, а таких же. І одразу зробимо штук 100 і одразу сюди. Ось сюди. Летіть на крилах ночі. Добре, летіть сюди на крилах ночі. Сюди, сюди. Скорострільність є. Чудово. Ага. Так, отже, туди він пішов, а ми сюди тоді підемо. Так, сюди, сюди. Мені потрібно залізо і вугілля. У мене немає дерева чомусь і каміння. Мені це не зрозуміло. Чому? Що було зроблено не так? Ні, все, виходьте, козачки сюди, окремо. Сюди біжіть. Сюди ось так. Ага, сюди. Ось сюди біжіть тоді. З атакою.
Так. Так, не всі робляться. Не всі робляться. Каміння удосконалимо. Удосконалимо. Так, Ctrl 2. Давайте сюди. Летіть сюди. Так, золото. Ще одне. Ось це можна удосконалити. Їжі не вистачає. Та що ж це таке з їжею то? О, супер. Сюди. Усі сюди. Давайте. Перебийте їх. Чудово. Оп-оп-оп. Є. Так, виходьте сюди. Так, мені потрібно стайню удосконалити або 18 сторіччя перейти. Їжі немає. Так, 20 тисяч на їжу. Давайте. Скільки ще? 10. 10 тисяч каміння на їжу. Все, 18 сторіччя. Так. Супер. Козачками сюди йдіть. О, так, робіться драгуни. Чудово. Так, золото. Так, їжа. О, відкриємо, щоб розуміти, що він хоче чи не хоче. Так, сюди підходьте потроху. Так, мені потрібно силу пострілу зробити. Так, давайте 18 будуйте. На їжу швиденько йдіть. Ой-ой, тут я трохи нарвався, чесно кажучи, мені здається. Так, козачки сюди. Сюди швиденько. Ctrl 1. Так, стрільці, відходьте, відходьте, відходьте сюди. Так. Бачимо тут. О, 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 о. Наші допомагають. Супер. Оп. Відстрілюйте. Оп, оп, оп. Відходьте, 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 відходьте. Оп. І сюди йдіть далі. Чудово. Чудово, чудово. Супер. Так, бачимо, він вже йде. Так, нам потрібно допомогти йому.
Нам потрібно йому допомогти. Сюди йдіть швиденько. Так, стайня. Давайте, стайня в 4 рази швидше. Вугілля не вистачає. Серйозно, вугілля. 10, 20, 30, 40. Сюди давайте. Стайня є. Сюди сила пострілу. Так. Каміння на золото. Ще дамо. Угу. Так, їжі не вистачає. Сюди залітайте. Ctrl-Shift-A. Сюди давайте швиденько. Супер. Чудово. Так, кіннота робіться. Досконалимо. Досконалимо. Супер. Тут на переріз йому пішли. Чудово. Здається, витримає. Так, витримає. Головне, щоб ресурси ще були. Оп-оп-оп. Так, козачки сюди, сюди, сюди на стрільців, щоб йому було незручно. Так, відволікайтеся. Сюди, сюди. Добре, добре. Так. Кіннота. Сюди давайте. Сюди, сюди. А, він там встигне, тоді тут будемо тримати. Сюди йдіть. Так. Ох. Бачимо, ні, нам туди. Нам туди, туди, туди. Шифта. Так. Одразу тут відстрілюйте. Відходьте. Відстрілюйте. Так, давайте найманців будемо робити. Зараз багатенько зробимо найманців. Сюди відходьте. Так, сюди заходьте. Так, ні, то основні війська. Ну, добре, тут спробуємо тоді захопити. Чудово. Так, силу пострілу. Так. Дешевше. Робіться сюди, виходьте. Так. Сюди, сюди. Сюди. Ой, тихо. Трохи, трохи зачекайте. Зачекайте трохи. Так, сюди. Вам потрібно сюди прорватися.
Чудово. Так, тут ми їх приб'ємо. Ці йдіть сюди. Так, вугілля треба удосконалити. Залізо треба удосконалити. Золото ще не удосконалено. Так, міцність будівель. Так, давайте швиденько. Залітайте сюди, сюди. Так, на вугілля. Оп. Чудово. Ще сюди. Підходьте, підходьте, підходьте. Зараз пристріляєте. Так, сюди. Бачимо, є у нас тут вороги. Так, всі найманці сюди. Ctrl-Shift-A, без найманців. Сюди. Оп-оп-оп, ні-ні-ні, ви тікайте. Гармата тут видалена. Так, ви тікайте, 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 тікайте. Purple. Так, так, так. Чудово. Так, ще одну 18 давайте будуйте. Тут удосконалимо. Так, що нам не вистачає золота? А що нам ще потрібно? Так, золото. Ну добре, 100 тисяч каміння. Дерева, точніше, на золото. Супер. Біжіть собі на золото. Сила пострілу. Сюди. Сюди. Так, тут удосконалюємо. Так. 18 ще стайня. Так, цих відводимо. Цих відводимо. Пікінери. Сюди.
Так, цих підводимо. Сюди. Так. Йдіть сюди. Чудово. Так, кіннота робіться. Так, що нам ще потрібно? Нам потрібно прискорити будівництво. Так, це теж можна зробити. До речі, гармати, точно. Мені ж треба купу гармат зробити. Щоб забирай. Сюди підходьте. Будете робитися тут. Сюди. Так, так. Тут будете перерізати потроху. Кіннота сюди давайте. Так, він башню будує. Так, нам потрібно сюди тоді. Давайте швиденько. Бо він нам тут відрізає. Нам відрізати не потрібно. Тут зараз стрільці з ним спораються. Так, 24. 24 ще останнє. Так, силу пострілу. Так, гармати. Робимо гармати сюди. Так, гармати сюди. Хай виїжджають. Так, шахти. Ось тут. Сюди ставайте. Сюди, сюди. Руйнуйте тут. Так, нам потрібні ще гармати. Чудово. Так. Ще людей. Тримати стрій. Атакуємо сюди. Атакуємо ззаду. Позаду сюди давайте.
Так. Йдіть сюди. Так. Чудово, будуйте ще один міський центр. Атака. Супер. Артилерію ми його позбавили. Чудово. Всі сюди тепер йдіть в атаку. Супер. Також йдіть сюди. Так, 24. Ще церква. Давайте. А, і ви не робитеся. А маєте робитися. Так, супер. Все. Передавили. Передавили. Чудово. Так, головне, щоб тепер вугілля ще вистачило. Так, удосконалимо. Удосконалимо. Так, 4. 4 сюди. Ага. Так, ну непогано. Непогано, непогано. Так, є. Супер. Перемкнули. Сюди всі тепер. Хоча ні, ці ось тут хай будуть. Так, найманці, сюди. Безкінечність. Трохи промахнувся. Нічого страшного. Робіться. Три гармати. Оп, ай-яй, шкода. О, чудово, сюди. Пуф, супер. Супер. Є, зробили. Чудово. Сюди бийте. Нам потрібна ця золотоносна. Оп-оп-оп. Є, чудово. Просто йдіть сюди. Ти нам рейд намагався зробити, і ми тобі зараз будемо намагатися рейд зробити. Все чесно. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Просто йдіть туди далі. Оп. На тобі. Так. Сюди, сюди. Підходь, підходь. Є. Чудово, чудово, чудово. Супер. Ми зробили те, що ми хотіли. Ми зробили рейд, і він нам вдався. Крутяк. Далі йдемо. Фу-фу, в атаку. Всі. Так, чудово. Перемога. О, це перемога, так перемога. Фух, впоралися. Дякую тобі, Single Wolf.